Дуже подобається це заняття. Вони так відволікають, заспокоюють трохи.
Світлана Карпович – відвідувачка арт-терапії, яку проводять кожного тижня у будинку ветеранів. Сама жінка родом з Херсонщини. Каже, виїхати звідти довелося через постійні обстріли.
Там залишилося дуже багато моїх рідних. Навіть під час окупації вони залишалися там, але коли звільнили вже правобережжя, ми спочатку дуже зраділи від того, а потім мої батьки, мама, тато і бабуся, і тітка змушені були виїхати звідти.
Такі заняття проводять для переселенців, військових, їх родин та тих, хто втратив близьких на війні.
Людина, коли малює, вона вивільняє свої емоції, вона вивільняє все те, що вона не може сказати, те, що її турбує, страхи, переживання, тривоги, все, що десь там всередині її мучає, вона переносить на полотно. У нас є підбірка, ми підбираємо під різні категорії малюнки і дозволяємо учасникам самим вибрати під свій стан, що би вони хотіли намалювати. Так, результат видно. Вона допомагає розслабитись, коли людина проходить, вона може бути напружена, стривожена. Йде вона звідси в зовсім іншому настрої, переважно з посмішками.
Сьогодні вибрала таку стихію.
А ви всі свої роботи зберігаєте?
Ні, ми роботи наші продають, виставляють, і збір йде на хлопцям нашим, да, військовим.
Пані Ольга втратила двох синів, які на сході України були в АТО.
Мені це дуже подобається, мені це дуже допомагає. Я відвлікаюся. Скільки вже я намалювала, вже багато. Багато, бо ми раніше займалися 2 рази на тиждень, а вже потім, як стало після масштабного вторгнення, то вже ми стали менше займатися.
Ніна Прончук – мати морпіха Тараса, який загинув на Донбасі під час обстрілу у 2017 році.
Я ходжу вже з перших днів, як тільки почалась у нас арт-терапія, так і я ходжу сюди. Малювання мене заспокоює, по правді сказати. Я і вдома трохи, як є час, малюю. Ну, я ще вишиваю.
Такі заняття арт-терапії почали проводити ще з 2014 року. За цей час картини, які намалювали відвідувачі терапії, експонували на виставках Португалії, Італії, Іспанії, Польщі, Великобританії та в Америці. Загалом вдалося зібрати на таких понад 10 тисяч євро.
Початком повномасштабного вторгнення всі автори, які малювали картини, добровільно прийняли рішення про те, що виручені кошти від продажу, від виставок картин будуть спрямовуватися на потреби ЗСУ, на закупівлю автомобілів, обладнання, дронів, засобів зв'язку. За декілька днів частина картин поїде на виставку у Великобританію, яка була організована українською діаспорою.
Катерина Сірук, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.